І мат-перемат пролунає від нас, коли ми почитаємо, що, виявляється, Сполучені Штати розглядають сенсаційний план взяти під контроль постачання газу до Європи і відновити, стати співінвесторами Північного потоку-2. Але для реалізації цього плану необхідно зняти санкції з Путіна. Є вже головний лобіст цієї угоди Матіас Варнінг, особистий друг російського лідера, колишній глава компанії оператора газопроводу. І теоретично цей новий план міг би дати Сполученим Штатам безпрецедентний вплив на енергопостачання Європи. А спецпосланник Штатів Річард Гренелл провів у Швейцарії серію неофіційних переговорів щодо можливого відновлення постачання російського газу до Німеччини через Північний потік-2. Як повідомляє Білд з посиланням на джерела, команда Трампа розглядає Північний потік-2 як стратегічний актив, який можна використати у мирних переговорах. Зі мною на зв'язку Ігор Тишкевич, головний експерт Інституту вивчення Росії. Добрий день, Ігоре.
Ну, добрий день, я вже давно не головний експерт Інституту вивчення Росії, ну гаразд.
Вибачте, будь ласка, це мої титрувальники, це мої редактори. Вони в мене отримають на горіхи після ефіру.
Ну,
А як правильно вас представити?
я просто політичний аналітик.
Політичний аналітик. Будь ласка, хто там це мені титрував? Мої титрувальники. Поміняйте. Політичний аналітик. Що це ввели оману? Людину оббрехали. Вибачте, приношу вам вибачення від усієї нашої команди. Ігоре, от я тепер давайте по суті питання. Ми, здавалося б, з одного боку, обрізання, вживу такий слів, російського газу від Європи, воно ж економічно вигідне Сполученим Штатам, тому що таким чином збільшувалися поставки американського скрапленого газу до Європейського Союзу. І Трамп, здавалося б, який в усьому шукає вигоду, в усьому. В нього скрізь замість війна як інструмент політики, він використовує економіку як інструмент політики. І тут він навпаки, здавалося б, вигода Штатів в тому, що російського газу немає в Європі, а він розглядає те, аби повернути його. Десь тут?
Ну, тут питання в ціні, все ж таки, скраплений газ, він дорожчий, це раз. Друга частина – це питання в запасах. Третя частина – тут треба дивитися, про що, ну, скажімо так, мають говорити, або що Путін хоче продати Сполученим Штатам Америки. В першу чергу йдеться про Арктику, саме розробка Арктики та Північний морський шлях. Це я хочу нагадати, що... Алло, алло, чуєте мене?
Да, я чую, уважно, я слухаю.
Так, я хочу нагадати, що ще в 17, 18 і 19 роках, коли приймалися документи на рівні Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу про тиск на Росію, у всіх цих документах був єдиний виняток.
Угу.
Це Північ. І, відповідно, так, Путін торгується. І з точки зору просто тактичного постачання, звичайно, постачання газу, так, для Сполучених Штатів Америки це може бути вигідно. Але питання в тому, що Європейський Союз шукає альтернативи. Альтернативи, в тому числі, ну, от, останні розмови європейських держав з Азербайджаном, з можливістю Туркменістану, якщо вони прокладуть газогін по дну Каспійського моря та те, що йде через Туреччину. Є можливість з Казахстану теоретично. Ну, відповідно, це з точки зору більш дешевого газу. З точки зору торгу, так, Путін спробує обміняти Арктику та зняття частини санкцій, ну, в тому числі на співучасть, отримання спільного прибутку у Сполучених Штатах Америки від експлуатації Північного потоку. Ну, це один з варіантів, і така логіка, ну, вона проглядалася, в принципі, це те, про що могла б Україна говорити з тими ж самими Сполученими Штатами Америки щодо наших АТС, в прив'язці не до російського газу, а до газу з країн Центральної Азії. Тому що для нас більш стратегічно вигідно, щоб ця сама, грубо говорячи, труба, щоб вона довгостроковими контрактами була заповнена не російським газом, тому що це зменшує вплив Російської Федерації не лише на нас, а й на країни, ну, припустимо, Центральної Азії, Кавказу тощо. Але якщо ми будемо просто, ну, скажімо так, говорити, що ми не будемо експлуатувати транзитний потенціал, а будемо купувати в Європі, то питання, а звідки в Європу цей газ буде постачатися? І, ну, от зараз Сполучені Штати Америки вони спробують вийти на таку угоду. Ну, це цинічно, але це працює.
Ігоре, а отут одразу дивіться, що мене насторожує. От просто де стратегія Дональда Трампа, в яку сторону вона рухається? Якщо стратегія попередньої адміністрації Білого дому була направлена в тому, аби зблизити Сполучені Штати і Європу, поставити Європейський Союз в більшу, в тому числі і політичну і економічну залежність Європи від Сполучених Штатів за рахунок розриву зв'язків з Російською імперією, Російською, вибачте, Федерацією. А зараз от така відверта сварка, виступ Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції, і взагалі от навіть ми чуємо риторику, яка змінилася в Європейському Союзі, то так виглядає, нібито взагалі Америка як штовхає Європу на примирення з Росією, ну, якщо навіть не на зближення з Росією, то на зближення з Китаєм. Навпаки, таким чином Америка посилює своїх конкурентів за рахунок того, що Європі не залишиться нічого, окрім як зближуватися з тими силами, які є конкурентами Сполучених Штатів.
Я б так не сказав, тому що так, на перше, от ключово, ви надарма згадали Китай, для Сполучених Штатів Америки тема номер один – це Китай.
Так.
Відповідно, тема номер два. І про це говорив і Трамп, його оточення, про це говорив в тому числі навіть і Байден. Сполучені Штати Америки не бажають допустити перетворення Росії на сировинний придаток Китайської Народної Республіки. На превеликий жаль для нас. Це означає, що навіть війна в Україні через цю призму вона має закінчитися, ну, мовно говорячи, з китайської точки зору, за 5 хвилин після того, як Китай прив'яже вже незворотню російську нафту до себе, з американської за 5 хвилин до того.
Угу.
І щоб розіграти в тому числі карту відходу Росії від впливу Китаю. Відхід Росії від впливу Китаю – це серед іншого пропонова Російської Федерації співпраці з Європейським Союзом. З точки зору Північного потоку, так, є американський скраплений газ, та не лише американський, але і стагнація німецької економіки, тому що ціни на газ, вони вищі. І це друга складова торгу, що гаразд, ми готові запустити в тому числі до вас російський газ, так, ми будемо сидіти на трубі, але ви отримаєте більш дешеві ресурси. І це торг, так, відповідно, і з Європейським Союзом, серед іншого проти автономізації європейської політики, я маю на увазі відв'язки від Сполучених Штатів Америки певною мірою. І торг одночасно з Російською Федерацією. На превеликий жаль, ще раз, в цьому весь Трамп.
Ну так, а в цьому контексті, в цьому картковому будиночку, розкладі, хто стають головними союзниками Європи? Якщо Сполучені Штати віддаляються від Європи,
А чому вони віддаляються? Перепрошую. Ще раз, Сполучені Штати, так, Трамп веде дуже агресивну риторику, так. При тому, з точки зору військової співпраці, вона з Європейським Союзом, вона залишається. З точки зору небажання вкладати ресурси в вирішення війн та конфліктів за межами Сполучених Штатів Америки, це політика оптимізації видатків Сполучених Штатів протягом останніх 15 років. Перепрошую, давайте згадаємо Афганістан. До речі, з Афганістану також в 2017 році підписали договір про надра Сполучені Штати Америки з афганським урядом. Де той афганський уряд? От, тому це загальна політика Сполучених Штатів Америки. Так, вони спонукають, в тому числі Трамп спонукає агресивно, щоб Європейський Союз більш, скажімо так, займав більш активну позицію, але з іншої сторони для Сполучених Штатів Америки невигідна повна автономізація європейської політики, щоб ЄС становився суб'єктом на рівні ключових геополітичних центрів. Тому що станом на сьогодні є конкуренція між двома центрами – Вашингтон і Пекін. Поява чи то Брюсселя, чи то Москви для Сполучених Штатів не цікава. А от в якості молодших партнерів і Брюссель, і Москва для Сполучених Штатів Америки цікава. І відповідно так, це торгівля, що Росія буде не менш китайською, будь ласка, ми допоможемо вам відновити певні відносини. І це торгівля, в тому числі російськими ресурсами, а з Росії торгівля, ще раз, російськими ресурсами, куди хочуть війти Сполучені Штати Америки, та північним морським шляхом. І Арктики загалом.
Добре, які саме ресурси Росії цікавлять Америку?
Да, практично Путін запропонував прикладно те ж саме, що запропонувала Україна. Фактично зараз
Мовляв, заходьте на наш ринок, будуйте підприємства свої американські.
будуйте, організуйте видобуток. Путін фактично запропонував Сполученим Штатам Америки, тільки то раніше було по нафті початок нульових, а вхід на договір про розподіл продукції.
Ну, тоді, як вам сказати, тоді невже вони не розуміють, що посилення Росії дасть тільки можливість Російській Федерації поновити війну?
Ще раз, щодо Сполучених Штатів Америки номер один. Номер один – це Китай. І питання, яке посилення, до якого рівня. От, ще раз, і з точки зору Пекіну, з точки зору Вашингтону, немає інтересу, щоб Росія ставала геополітичним центром. Є інтерес, щоб вона була певною мірою залежною, але, ну, скажімо так, регіональним, міцно регіональною державою, але не все ж таки не конкурентом на геополітичному полі. В цій логіці так, співпраця Росії та Сполучених Штатів Америки Трампом розглядається як допустима. На жаль, про це вони говорили відкрито.
Ну, ви розумієте, дивіться, я от зараз слухаю вас, ви маєте рацію. Але от чергове посилення Росії дасть йому змогу знову влаштувати агресію відносно України і відносно Європи. Ну і Сполучені Штати, якщо вже станеться агресія Росії щодо Європи, наприклад, там країн Балтії, Польщі, наприклад, або інших якихось країн, можливо, Путін і знехтує повністю його хорошими відносинами з Віктором Орбаном з Угорщини, і тим паче Віктор Орбан не вічний, там може змінитися влада на менш лояльну до Російської Федерації. Сполучені Штати не зможуть абстрагуватися від цього конфлікту, від якоїсь нової гарячої війни. І це навпаки розпорошить їхню увагу від Китаю.
Так, така вирогідність є, ну, хоча тут я б сказав, що це не розпорошиться, це питання глобальної війни, яка не вигідна Китаю, Сполученим Штатам Америки. В такому форматі вони скоріше будуть виступати, ну, скажімо так, одним фронтом. А з іншої сторони, от з точки зору нашого позиціонування, от і ваших тез, що це ж може війна повторитися, це наша помилка, що ми спробуємо грати на емоціях. Ми дуже погано граємо на раціональності. Тому що лякати російської агресії, припустимо, не знаю, так, для Східної Європи це зрозуміло. Мешканця, припустимо, Португалії або Ірландії, що до вас прийдуть російські танки, ну перепрошую.
Для цих людей це щось, ну, з книги про альтернативну історію.
Ну да, до них знаєте, як це.
А ось грати на раціональності, ну, дуже, дуже простий приклад. От гаразд, по газогону і по варіанту ми з вами проговорили. Функціонал, припустимо, зараз реалізується одразу декілька глобальних економіко-політичних проєктів. Індія – це сухопутним шляхом до Міжземного моря від Аравійського півострова, Туреччина від Іраку до своїх портів, де гра, припустимо, України на цьому. Тому що це в тому числі міжнародна логістика, міжнародна економіка. Серед іншого Північної Європи, де і Туреччина, і Індія в даному випадку, і Сполучені Штати Америки ті ж самі, і Європейський Союз були б зацікавлені, щоб тут було спокійно, тому що це логістика.
Угу.
А де спроба нашої гри, от навіть ми говоримо про санкції.
Зрозумів вас.
Санкції – це, ну перепрошую, це от чарівне слово, накладаєте санкції. Але санкційних механізмів протьма. Я от зараз закінчу статтю, просто питання таке, з точки зору технологічних товарів, які може випускати Росія, спираючись на свій рівень розвитку. Топ-50 так званих. Ну це якщо брати Гарвардський атлас складнощі економіки. І 150 українських. Вони значною мірою співпадають. Так для нас теоретично вигідно, щоб не лише, скажімо так, Росія не могла продавати, а щоб вкладали в нас, щоб ми заходили на ці ринки замість Російської Федерації.
Угу.
Це логічно. Але питання з української сторони комунікації була чи ні? Щоб не бути голослівним, зараз ще раз підрахував просто обсяг, от хоча б топ-десятки товарів, які ми можемо почати виробляти. І Росія може. Це частина світового ринку 120 мільярдів доларів на рік. Ну, станом на 23. Зі зростанням за останні 5 років 30% плюс. Ну, будь ласка, ось вам раціональність та ж сама. Тому що якщо ми говоримо про емоційний підхід, так, є агресія, санкції ввели. Через 5 років починаєш задавати запитання, а що далі?
Я зрозумів.
Бо це недоотриманий прибуток. І от на цьому ми також можемо грати.
Ігоре, дякую вам. Ігор Тишкевич, політичний аналітик. Ну, тим країнам, які там, от як згадав Ігор, Португалія, хочеться сказати, колись був такий віршик в дитячому дитинстві читали: «З неба зірочка впала і потрапила в штани. Вона щось там мені відірвала, аби не було війни». От ми тоді думали, господи, ну як, яка війна взагалі? З неба зірочка упала, аби не було війни. Яка може бути війна? От тоді ми собі думали, ну що це взагалі за дурниця? От виявляється, от як воно живемо. Пройшло не так багато часу, і ті віршики виявилися пророчими.